Старий плуг краще за нових двох, ну не знаю щодо двох, але щодо нового нічим не гірше, тому що цей плуг Lemken Varidiamant повністю капітально відреставрований. Спершу здавалось усе, кінець, такий тільки на металобрухт. Але після гарної реставрації він став працювати так, що вже ніякі середні плуги й поруч не стояли. Модель доволі поширена, гарно себе зарекомендувала на наших полях. Ну і звичайно навантаження отримує чимале, тому щоб плуг слугував довго, надійно і без проблем, йому потрібне відновлення всіх систем. Тому дивіться далі, щоб побачити, як ми його відновили. Потрапив він до нас у втомленому, але міцному стані. На перший погляд, звичайний робочий інструмент із роками експлуатації. Зношені вузли, вбиті отвори, тріщини в металі та люфти у навісці. Опори стійок мали серйозні пошкодження. Одна з них взагалі не підлягала ремонту. Масивні кронштейни місцями були зношені настільки, що втратили геометрію. Вузол перевороту вже не працював так, як потрібно, а система опорного колеса мала розбиті стакани та вали. Гідравліка теж потребувала уваги. Ущільнення зруйновані, провушини розбиті, а рукави високого тиску давно відпрацювали свій ресурс. Тож реставрація розпочалася з повної діагностики та дефектування. Кожен вузол був розібраний і перевірений, після чого ми склали план відновлення. Тут же був виклик для майстрів, але відступати – це не в нашому стилі. Кронштейн навіски повністю відреставрували. Центральний стакан зварили та вивели у точний розмір, а вал навіски відновили методом наплавки. У вузол перевороту варили нові вуха, аби плуг працював надійно навіть під максимальними навантаженнями. Виготовили новий стакан для опорного колеса, зварили вал, відновили всі вуха. Вилку реставрували на фрезерному обладнанні, прибрали еліпсність, відновили геометрію. Муфта колеса пройшла повну перебірку, а вали по робочих органах виготовили нові. Більшість опорних стійок були також відновлені. Ми наплавили отвори, заварили тріщини та довели їх до коректного стану. Одна опора, що вже не підлягала ремонту, була замінена на нову. На башмаки плуга, окрім звичайного ремонту, на них відновили твердосплавну сормайтову наплавку для збільшення ресурсу. А от щодо комплектуючих, встановлені всі нові. Для Lemken Varidiamant ми виготовляємо деталі під замовлення, тому за потреби можемо допомогти іншим власникам цієї моделі. Не забуваємо й про ще один головний елемент – гідравліку. Усі гідроциліндри пройшли повне відновлення, встановлені нові ущільнення, відремонтовані провушини, а рукави високого тиску замінені тут на нові. Для ще кращого захисту також встановили ось таку жовту оплетку. Вона допоможе зберегти рукави у разі непередбачених ударів.
І от результат. Плуг не просто відновлений, він виглядає та працює так, наче щойно з конвеєра, а насправді ще краще. Ми не просто відновлювали, робили так, щоб цей плуг працював ще десятиліття. Фактично, це нова машина з продовженим ресурсом служби. У багатьох вузлах він навіть перевершує заводський варіант: міцніші кронштейни, посилені опори та твердосплавні наплавки. Техніка готова до інтенсивної роботи без компромісів. Згадайте, в якому стані він був. А тепер подивіться, це агрегат, який готовий працювати без зупинок. Пройшло через руки вже стільки техніки, що відновити ще один взагалі не проблема. Марка, модель, стан для нас це другорядне. Головне, що після ремонту ваш агрегат буде виглядати і працювати так, ніби щойно зійшов з конвейера. Тож, якщо у вас схожа біда чи не можете знайти потрібну деталь, пишіть, дзвоніть та заїжджайте. Завжди допоможемо. Підпишіться на наш канал, ставте лайки та додавайте в обране. Тут ми показуємо, як даємо сільськогосподарській техніці нове життя. Гарних вам врожаїв, хай вам щастить!